У який момент настає моя особиста відповідальність за заподіяне людям зло? Може запитати будь-хто з них. Чи є я настільки маленькою частинкою величезної системи, що моя індивідуальна відповідальність втрачена? У цей момент моральна сміливість може знадобитися більшою мірою, ніж у першому випадку, де очевидна пряма деструктивна дія. Уявіть собі на момент, який ефект був би, якби працівники цих галузей промисловості набули моральної сміливості звільнитися зі своєї роботи. Подібна масова демонстрація високої моралі могла б революціонізувати моральний характер суспільства. Відповідальність лежить на кожному залученому до її поширення. Мабуть, люди, залучені в цій галузі промисловості, відчувають провину, оскільки багато хто з них намагається здобути повагу суспільства. Підпишись і слухай книгу повністю на нашому каналі.